Вітаю, шановні українці! Вже 45 місяців йдеться жорстока падлюча війна. 45 місяців. І за цей період оці потвори росіянські нанесли по нашим мирним містам 203 тисячі смертельних ударів. Це береться до уваги удари шахедами, керованими авіабомбами і крилатими ракетами. 114 тисяч шахедів вони направили на наші міста. 22 тисячі 400 керованих авіабомби, це каби. І майже 67 тисяч крилатих ракет різного типу. 67 тисяч. Ви уявляєте, яка це кількість? Яка б країна в світі витримала такі удари? Ніяка. Ніяка країна в світі не витримала б таке жахіття. В середньому ці мерзотники наносили по 4,5 тисячі смертельних ударів по нашим містам. Якщо перевести на кошти весь оцей смертоносний метал, який вони направили на наші міста, це десь приблизно 140 мільярдів доларів. 140 мільярдів доларів вони потратили на руїни, на смерть, на ненависть. А тепер уявімо, якби ми змогли оцим нелюдям, оцим росіянським потворам дзеркально відповісти, якби ми змогли нанести по ним стільки ударів, де були оці б зет-патріоти, де були б всі оці пропагандони, Соловйови, Скабєєви, за Уралом би сиділи там, за Уралом би там сиділи і вякали про те: ми за мир, ми за мир, пора остановить эту войну. Тому що вони розуміють тільки силу. Те, що вони роблять зараз з нами, вони панічно бояться. Вони панічно бояться це для себе. Тому які мирні угоди з оцими нелюдями, коли вони сотні мільярдів, сотні мільярдів вони витрачають на війну? Ні про який мир там немає мови. Як казав колись Вацлав Гавел, свобода коштує дорого, але не свобода завжди дорожче.